Шановні колеги-вчителі, шановні учні, сьогодні в нас третя і крайня зустріч із інваріантом у завданнях з параметрами. Інваріантність у математичному сенсі – це незмінність будь-якої величини по відношенню до деяких перетворень. І у наших перших двох випусках, у першому випуску ми подивилися завдання на знаходження таких значень параметра, при яких рівняння має єдиний розв'язок, і ми використовували парність функції, що стояла у лівій частині рівняння. У другій нашій зустрічі ми це розширили і подивилися такі рівняння, в яких парність була далеко не очевидною. Хто не дивився ці дві зустрічі, пропоную їх подивитися, тоді буде легше сприйняття нашого сьогоднішнього матеріалу. Сьогодні нас чекає можливості використання інваріантності при розв'язуванні систем з параметрами. І наша перша система знайти всі значення параметра, при яких ось така система має єдиний розв'язок. Хочу сказати, що у моєму підручнику і профільного, і поглибленого рівня є номер, який є фактично підготовчим до цієї системи. Це номер триста сорок два у профільному рівні. Я його розв'язую в одному із своїх роликів. Функція задана на множині цілих чисел. Ну, тому що в десятому це з підручника десятого класу, на цей момент учні десятого класу ще не знають показникових функцій. Тому ми розглядаємо це на множині цілих чисел, дослідити цю функцію на парність. І коли ви розв'яжете цей номер триста сорок два з мого підручника, ви зрозумієте, що це функція парна. І те, що вона парна, ми будемо зараз використовувати. Давайте я це ще раз доведу. Значить, п'ять мінус два корінь із шести. Якщо я помножу на п'ять плюс два корінь із шести, це буде двадцять п'ять мінус чотири на шість, тобто одиниця. Тому п'ять мінус два корінь із шести, це один на п'ять плюс два корінь із шести, і це п'ять плюс два корінь із шести в мінус першому. Абсолютно аналогічно п'ять плюс два корінь із шести, це п'ять мінус два корінь із шести в мінус першому. І тоді наша конструкція, яка стоїть ось тут, є парною функцією дійсно. Якщо я це позначу, ну от, до речі, в мене позначено там g від x, просто там розглядають на множині цілих чисел, ми, ми розглянемо на множині всіх дійсних чисел. G від мінус х, що це буде? Це буде п'ять мінус два корінь із шести в степені мінус х, плюс п'ять плюс два корінь із шести в степені мінус х. Ми можемо це написати в мінус першому і все в степені х. Так само це у мінус першому і все в степені х. І використати те, що в нас вгорі, А оскільки нам відомо, що від перестановки доданків сума не змінюється, то ми приходимо до того, що g від мінус х дорівнює g від x, функція парна. У нашому першому рівнянні. А в наше друге рівняння входить взагалі х квадрат. І оскільки х квадрат входить в друге рівняння, то відповідно і в другому рівнянні, якщо я, ну я не знаю, там позначу там фі від х, наприклад, то відповідно і функція, яка входить у друге рівняння відносно х, теж є парною. Отже, ми приходимо до дуже важливого висновку. Єдине, що... Ну, давайте я вгорі напишу, щоб ви бачили систему. Висновок полягає в наступному. Якщо пара ікс ігрек є розв'язком системи, розв'язок системи, то за рахунок парності пара мінус ікс ігрек також є розв'язок системи. Також є розв'язок системи. Таким чином, якщо ми хочемо, щоб система мала єдиний роз-, єдиний розв'язок, то цей розв'язок має бути вигляду нуль ігрек. Тобто х дорівнює нулю, а y деяке число. Таким чином, підставляючи нуль у наше рівняння і рахуючи те, що в нас кожне число у нульовому степені дорівнює одиниці, крім самого нуля, ми отримаємо. Я вже піддивлюся, y мінус модуль y плюс п'ять а мінус десять дорівнює нулю – це перше рівняння, і а мінус чотири на y дорівнює нулю – це друге. Ну, можу я позначити перше і друге, але думаю, що смисла великого в цьому немає. Дивимося на наше друге рівняння. Наше друге рівняння досить непогане. Із нашого другого рівняння ми отримаємо, що а дорівнює чотири або а y дорівнює нулю. А ми вилавлюємо такі значення а, при яких наша система має єдиний розв'язок. Дивіться, дуже цікавий момент. Одне ми а отримали, а інше y поки що. Значить, зрозуміла річ, що маючи досвід наших минулих зустрічей, які, думаю, ви подивилися, ми розуміємо, що кожне з цих випадків ми маємо зараз окремо проаналізувати. Хочу зробити дуже важливе зауваження. Зараз ми почнемо аналізувати а дорівнює, давайте я чорний візьму, а дорівнює чотири. Шановні друзі, а дорівнює чотири ви повинні підставити у початкову систему. Не в ту систему, Червона, яку ми отримали, не в цю систему. Ми повинні підставити в початкову і проаналізувати, що буде відбуватися. Я вже не буду тягнути екран. Значить, нас ось що буде. Я просто перше перепишу, а перед тим, як написати друге, я все ж таки екран покажу, бо там дуже важливий момент. Значить, ми підставляємо а дорівнює чотири у початкову систему, отримаємо коефіцієнт нуль біля y, і тому друге рівняння просто стає х квадрат дорівнює нулю. Значить, з другого рівняння ми отримаємо х дорівнює нулю. Підставляючи це вперше, ми отримаємо оцей, давайте я зелененьким візьму, оцей компонент одиниця, оцей компонент одиниця. І тоді отримаємо відносно y рівняння модуль y мінус y дорівнює десять. Дуже простеньке рівняння, ну, в принципі, його можна розв'язувати будь-яким способом, розкрити модуль, наприклад, найлегше. Перш ніж розкривати модуль, для учнів повідомлю, це y, якщо y більше або дорівнює нуля, і мінус y, якщо y менше нуля. Ну, в принципі, багато хто вже здогадався, що буде єдиний розв'язок. Чому? Тому що, розкриваючи модуль для y більше або дорівнює нуля, у лівій частині рівняння ми отримуємо вираз, який тотожньо дорівнює нулю. Тому нам це не вигідно. Ми розкриваємо для y менше нуля. Ну і знаходимо навіть цей єдиний розв'язок мінус п'ять. Отже, висновок цього моменту. При а дорівнює чотири, єдиним розв'язком системи є пара нуль мінус п'ять, тому а дорівнює чотири нам підходить. Нам підходить. Ну, тепер ми повинні розглянути другий, другу нашу можливість. Y дорівнює нулю. Хочу взяти ось такий фіолетовий. І тут це буде екзотичніше, ну, набагато, в принципі, важче. Отже, друге, якщо y дорівнює нулю, ми ось сюди підставляємо для того, щоб знайти а. Я думаю, ви не забули, ми ж таки а шукаємо, що система має єдиний розв'язок. Ми шукаємо таке. Підставивши туди, ми отримаємо п'ять а мінус десять дорівнює нулю, а дорівнює два. І ми зараз на наступному кроці будемо перевіряти такі знач... а дорівнює два, і маючи досвід, ми підставляємо у початкову систему. Підставивши у початкову систему, ми отримаємо наступне. Я буду підглядати, щоб не тягнути екран.
Мінус десять дорівнює y мінус модуль y мінус вісім і х квадрат плюс два ігрек дорівнює нулю. Плюс, да, плюс. Отже, ми з вами отримали таку систему і стоїмо перед питанням, чи має, ну то ми вже знаємо, що х дорівнює нулю, розв'язок підставляємо і знаходимо y дорівнює нулю. Тобто пара нуль нуль вже розв'язком є. Ми це бачимо. А ось чи будуть інші розв'язки? Дуже цікава ситуація. Дуже цікава ситуація. І ситуація, в принципі, ну не така вже і проста за великим рахунком. Давайте аналізувати. Значить, це в нас буде перше рівняння, це буде друге. Починаємо з другого рівняння. Що ми з другого рівняння можемо отримати? Х квадрат мінус два ігрек. Ми це можемо отримати. Оскільки х квадрат більше або дорівнює нуля, то мінус два ігрек також має бути більше або дорівнює нуля, тобто y менше або дорівнює нуля. Дуже важливий висновок. Якщо y менше або дорівнює нуля, то модуль y в нас буде мінус y. І наше рівняння перше стає таким. п'ять мінус два корінь із шести в степені х. Ну, тобто я просто-напросто два ігрек плюс два. два ігрек плюс два. Ну, може хтось сказати, ну, ділов-то, ну, звільнився від модуля, ну, молодець, а далі що? А що далі? А далі ви бачите, от в мене обведено те, що y менше або дорівнює нуля, в нас вже є величезний досвід. Величезний досвід розв'язування подібних речей. Нам треба дослідити, чи має це рівняння ще розв'язки, крім пари нуль нуль. Це непросто, але цікаво. Якщо вам буде цікаво самому спробувати свої сили, натисніть паузу. Цілком можливо, що у вас вийде. Непростий аналіз, давайте я його покажу. Оскільки в нас зеленим обведено y менше або дорівнює нуля, значить чорний хочу взяти два ігрек також менше або дорівнює нуля. І коли я додам два, то ми отримаємо, що це менше або дорівнює двох. А аналіз лівої частини буде ґрунтуватися на тому, що я дуже люблю. І те, що є в деяких моїх роликах, на нерівності Коши. За нерівністю Коши для середнього арифметичного і середнього геометричного для двох невід'ємних чисел, а якщо правильно казати, то додатніх чисел. Їхнє середнє арифметичне більше або дорівнює їхнього Середнього геометричного. Це по-перше. По-друге, значить, цей вираз у нас буде більше або дорівнює два, а ми знаємо, що оцей добуток дає одиницю, один в степені х, значить, цей добуток буде більше або дорівнює двох. Отже, ліва частина рівняння червона більше або дорівнює двох, права частина зелена менше або дорівнює двох. Причому ми з вами пам'ятаємо, що в нерівності Коші знак рівності досягається, коли два елемента рівні один одному. Це досягається, зрозуміла річ, лише для х дорівнює нулю. Ну і вираз два плюс два ігрек дорівнює нулю досягається при y дорівнює нулю. Отже, ми з вами довели, що і у випадку а дорівнює два дана система має єдиний розв'язок, а саме пари нуль, нуль. Наша відповідь а дорівнює два, а дорівнює чотири. Ну, не дуже просто, але цікаво. Ну що, наші грандіозні зустрічі з інваріантом ми закінчуємо ось такою системою вже нерівностей. Знайти всі значення параметра, при яких система нерівностей, яка на ваших екранах, має єдиний розв'язок. Ну, маючи великий досвід роботи з інваріантами, спробуйте знайти, по-перше, той інваріант, який тут працює, по-друге, розв'язати. Ну що, якщо у вас вийшло, то мої вітання. Якщо не вийшло, нічого страшного, це, це досить важка система з красивою ідеєю і досить, на, на мою думку, красивим розв'язанням. Тут інваріант дуже цікавий. Якщо пара ікс ігрек є розв'язком системи, то і пара ігрек ікс є розв'язком системи. Чому? Тому що наша друге рівняння виходить з першого заміною х на y, а y на х. Тобто ми можемо сказати, що тут такий незвичний, ну, в принципі, він звичний варіант, інваріант для систем за великим рахунком, він нам просто зустрівся перший раз. Отже, якщо пара ікс ігрек є розв'язок системи, то і пара ігрек ікс є розв'язок системи. Тому ми приходимо до думки, що для того, щоб ця система мала єдиний розв'язок, цей розв'язок має бути вигляду ікс ікс, тобто у вигляді двох однакових чисел. І він має бути єдиний.
Ну, давайте розбиратися. Підставимо це у перше рівняння, е, першу нерівність, перепрошуємо, і отримаємо ось таке, неправильно пишу, мінус х плюс два а менше або дорівнює нуля, і ця нерівність з параметром повинна мати єдиний розв'язок. Ця нерівність з параметром має мати єдиний. Давайте пофантазуємо. Графіком лівої частини рівняння є парабола, гілки якої напрямлені вгору. У нас знак менше або дорівнює нуля. От давайте проаналізуємо. Якщо дискримінант відповідний менше нуля, то парабола висить над вісю іксів і менше або дорівнює нуля розв'язків мати не буде взагалі. Якщо дискримінант дорівнює нулю, парабола дотикається, і тоді, рахуючи знак менше або дорівнює, ми можемо сказати, що нерівність дійсно буде мати єдиний розв'язок. Якщо ж дискримінант більше нуля, відповідне рівняння має два корені і відповідні множина розв'язків – це оцей інтервальчик, який я замалював червоним, на якому нескінченна множина точок. Отже, висновок. Дана нерівність буде мати єдиний розв'язок, якщо дискримінант дорівнює нулю. Швиденько його знаходимо. Ну, те, що нерівність завжди квадратна, я трішечки пропустив, але це зрозуміло. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює нулю, коли а дорівнює одна восьма. Можна писати це у відповідь, як ви вважаєте? Чи можна писати у відповідь а дорівнює одна восьма? Ну, сподіваюся, що ви здогадалися. Звичайно, не можна писати. А можливо, про а дорівнює одна восьма, ця система ще має розв'язки. Тому ми маємо, як в наших минулих завданнях, підставити а дорівнює одна восьма і перевірити. Отже, наше а дорівнює одна восьма – це єдиний претендент на відповідь, скажімо так. Але ми маємо перевірити, чи буде в цьому випадку система мати єдиний розв'язок, чи все ж таки будуть ще розв'язки, крім тих, які ми, в принципі, вже бачимо, які ми зазначили, да, для, для даної нерівності. Ми підставляємо а одна восьма і отримаємо ось таку систему. Ось таку систему ми отримаємо, задаємо собі питання, чи буде ця система вже без параметра, абсолютно з конкретними числами, мати єдиний розв'язок. Давайте припустимо, що х нульове, y нульове – це розв'язок системи. Оскільки це розв'язок системи, то ця пара чисел задовольняє кожну з нерівностей. Оскільки вона задовольняє кожну нерівність, то вона має задовольняти і ту нерівність, яку отримаємо при почленному додаванні лівих і правих частин. Тобто х плюс y більше або дорівнює, ось такої. Ну, я, я навіть одну четверту, одну четверту напишу два рази, ви зрозумієте чому. Давайте проаналізуємо, згрупуємо і побачимо, що кожний з виразів у дужках є повним квадратом х мінус одна друга в квадраті плюс y мінус одна друга в квадраті менше або дорівнює нуля. Цілком очевидно, що менше нуля сума двох квадратів бути не може, а дорівнювати нулю може лише в тому випадку, коли кожний з компонентів ось цих дорівнює нулю, тобто пара чисел одна друга, одна друга є єдиним розв'язком, можна підставити ще відповідну систему і, і перевірити. Отже, наша система нерівності, яка нам давалася, давайте я вам її ще раз покажу. Ось ця система нерівності має єдиний розв'язок, якщо а дорівнює одна восьма, я це напишу у відповідь. І на цьому наші зустрічі з інваріантом при розв'язуванні задач з параметрами будемо вважати закінченою нашу зустріч. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну а якщо хоч, хтось захоче стати спонсором, буде теж непогано. <laughs> До нових зустрічей.